Перед тим, як зняти круте відео, важливо не просто натиснути кнопочку «Зйомка», а перевірити кілька речей, щоб все виглядало чітко і професійно. На першому дні марафону ми вже говорили про базові моменти перед зйомкою. Це світло, стабілізація, звук, фоновий звук, різні плани, різні ракурси. А сьогодні поговоримо про технічну сторону, в якій якості знімати, як зберегти відео чітким після монтажу, яку обрати частоту кадру, як завантажити його в Instagram. Ці деталі не складні, але вони вирішують, як буде виглядати відео у стрічці підписників. Перше правило – знімайте в чотири ка або в тисяча вісімдесят. Особисто я часто знімаю в чотири ка, бо краще зняти в максимально хорошій якості, а далі вже відбувається стиснення, можеш накладати субтитри, проганяти через іншу якусь програму і, відповідно, що якість може псуватися. Але я тестувала по-різному, знімала і в чотири ка, і в тисяча вісімдесят, і, чесно, я не помітила жодної різниці після того, як я заливала відео в Instagram. Що так, що так, якість у мене виходить просто однакова. Наступне – це формат відео дев'ять на шістнадцять, тобто вертикальне. Це стандартний для Reels, Stories і YouTube Shorts. Так твоє відео займає весь екран, а значить більше шансів утримати увагу. Наступне – це частота кадрів. Що це таке? Перевір у налаштуваннях камери перед зйомкою, щоб у тебе не стояло двадцять чотири або шістдесят кадрів. тридцять – це золота середина для плавності і оптимального завантаження в Instagram. Але є свій нюанс. Можливо, ви таке помічали, що ви знімаєте при якомусь освітленні і відбувається таке мерехтіння лампи. Це означає, що підібрана неправильна частота кадрів. І, відповідно, потрібно її змінити на іншу. У вас може стояти тридцять, і воно мерехтить. Ви змінюєте на двадцять чотири, воно мерехтить. Ви змінюєте на шістдесят, воно перестає мерехтіти. Може бути і по-іншому, що не буде мерехтіти при двадцяти чотирьох кадрів. Тому тут майте на увазі, що є такий момент. Змінюєте частоту кадрів, і це вирішує ваше питання і немає мерехтіння лампи. Тому що, наприклад, якщо ви знімаєте в слоумо, тобто сповільнена зйомка, і у вас мерехтить лампа, ну це виглядає ну дуже прям, дуже-дуже не... Ще один важливий момент перед тим, як завантажувати саме відео в Instagram. Заходимо в свій профіль, дивимось налаштування, шукаємо медіафайл і перевіряємо, щоб у нас стояла кнопочка на завантаження у найвищій якості, бо вона може бути вимкнена. Якщо ця функція вимкнена, Instagram автоматично стискає твоє відео і воно виглядає мильним, і навіть якщо ти вкладешся в монтаж, якість буде зіпсована. Наступний момент – завантажу відео при стабільному інтернеті. Я серйозна, тому що якщо поганий інтернет або поганий мобільний інтернет, він повільний, нестабільний, Instagram автоматично погіршує якість твого відео. Тому слідкуй за тим, щоб у тебе було стабільне підключення.
Наступний момент, чомусь його роблять і досі. Після Нового року Instagram повністю оновив свої правила і декілька разів казали про те, що не використовуйте водяні знаки. Забудьте про використовування водяних знаків у відео, чи то капкату, чи то віену, чи то іншоту, чи логотипу Instagram або Фейсбуку. Не використовуйте це, тому що це буде різати охоплення самого відео. Instagram просуває оригінальний контент. Вони постійно про це говорять, те, що вони зараз націлені на оригінальний контент креаторів. Тому забудьте і не використовуйте якесь лого або водяний знак у своєму відео. І це завжди виглядає непрофесійно, наче ви не вмієте монтувати і в перший раз зайшли в програму для монтажу. А що каже сам Instagram про все оце? Адам Моссері, керівник Instagram, прямо заявив на своїй сторінці. Раджу підписатись, залишу вам посилання. Якщо відео не набирає взаємодії, Instagram може показувати його в нижчій якості, відповідно показує його менше разів. А якщо відео переглядають, коментують, зберігають, алгоритм автоматично покращує відео. Тому ми орієнтуємось не на те, щоб там зробити суперскладний важкий монтаж, ми орієнтуємось на ті сенси, які ми хочемо закласти у відео. Тому що підписники реагують на те, що ми там хочемо донести. Якщо це не цікаво, немає значення, складний у вас, гарний, крутий, динамічний, важкий монтаж, витрачали ви п'ять, шість, десять годин на той монтаж. Якщо відео не цікаве, його ніхто не буде дивитись. Тому думайте про те, що ви знімаєте, і бажаю вам успіху!